Багато можна говорити про медицину і освіту. В медицині завершуються роботи по хірургічному відділенню. Це дуже сучасне, значить, обладнання і ремонт сучасний, реконструкція. Я, наприклад, багато разів перебував у різних країнах, і це не відрізняється, такий ремонт, який зроблений на сьомому поверсі, від інших країн. Поступово ми будемо робити на всіх поверхах міста. Турбує мене ситуація, яка склалася після передачі будинку колишнього в тому медичному містечку обласній владі, і попередня влада обіцяла знайти кошти, попередній уряд, для будівництва перинатального центру в цьому семиповерховому будинку, але не виходить. Я дав доручення, щоб разом з обласною владою провести ревізію сьогоднішнього стану цієї будівлі і дати пропозиції по використанню цієї будівлі з медичним профілем. Можливо, це буде дійсно для престарілих людей, але поки що пропозиції не впевнені в тому, як і що і за рахунок чого це робити. Якщо прийметься рішення, що передати міській громаді знов, то ми готові роздивлятися різні пропозиції по цьому будинку. На сьогодні у нас є великі надії на те, щоб проведений конкурс на цьому винному льоху, значить, він розпочнеться, після нього розпочнуться роботи. Ви знаєте, що після проведеного конкурсу це виграла львівська фірма. Після проведеного конкурсу треба вичекати 10 днів. І тоді вступає в силу, значить, рішення конкурсу. І ми надіємося, що за 3 місяці, буквально до кінця вересня, там будуть зроблені фактично всі ті роботи, які потрібно, з залученням субпідрядників і так далі, і так далі. Це має бути візитною карточкою нашого міста.